Леся Українка. На роковині. Не він один її любив, немов красу дівчини. Поети слали в піснях віддавну Україну. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той гній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. І хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сину вірного вона, єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться у ньому, любов його велика. В країні бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, ішли до іншої в гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконою служив, без зради, без омани. Все знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.